Шановне панство, я вас усіх вітаю. З вами Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні у нас на відео буде автомобіль, який ми публікували в нашому телеграм-каналі. І через 2 дні автомобільчик був уже під завдатком, тобто проданий. Тому, друзі, сьогодні зустрічайте, буде на огляді Mazda MX-30.
No mountains too high, no oceans too wide. I take a leap of faith for you, I touch the sky. No city's too big, no river's too deep. I cross the universe for you, my love. I would die. I don't know when do we lose control? Stuck in the same old place, trying to make some sense. I don't know when do we lose control? Stuck in the same old place, trying to make some sense.
Так, друзі, традиційно перед початком попрошу вас підписатися на наш телеграм-канал, де ми пропонуємо варіанти по наявності, під замовлення, такі як Mazda. І, відповідно, якщо ви є власником електромобіля або гібрида, можете опублікувати свій автомобільчик у нас, це безкоштовно. Тому силочка буде в описі, підписуйтесь, будь ласка, для нас це важливо. І так само на YouTube. Буду дуже вдячний за підписку, за коментар, за якусь активність. Так, вертаємося до автомобіля. Зараз пройдемося по тому, що за машина і чому я взагалі прийняв рішення купити цей автомобіль. Значить, це Mazda MX-30, ви вже зрозуміли, 2020 року. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини. Пробігу у нас він має 30 тисяч кілометрів. Батарейка 35 кВт. Ну, можна сказати, да, що вона невелика, і тут треба бути готовим до того, що от в таку пору року треба бути готовим до того, що доведеться її, ну, в залежності від того, як ви їздите, можливо, кожен день заряджати. Це був, звичайно, недолік, але я зараз поясню, які плюси я для себе бачив по цьому автомобілю і чому вирішив його купити. Значить, історія наступна. Я її опублікував в Телеграмі, придбав, і через 2 дні автомобіль був вже під завдатком. Ми зустрілися з клієнтом, поспілкувалися, його все влаштувало, він до цього цікавився за цей автомобіль і прийняли рішення, що він його буде забирати. Чому я купив саме цю машину? Що мені сподобалось? Перше, вона свіженька, 20-й рік, ну, Як свіженька, в принципі, 5 років вже, але все одно це не автомобіль там 12 чи 10 року випуску. По-друге, він має пробіг 30 тисяч кілометрів. Даний автомобіль в Україні стає без проблем на гарантію і ще матиме, якщо не помиляюсь, 3 чи 4 роки на батарейку і на силову установку. Тобто автомобіль практично новий, він у нас не мальований, жодного підфарбованого елементу тут немає. Всі вікна в неї рідні, тому, ну і саме головне, це ще був цінник. Ми її продавали за 13 650 під ключ в Україні. Я розумів, що якщо навіть я цей автомобіль не продам, я його з радістю залишу собі, продам BMW дружини і залишу цей автомобіль в сім'ї, тому що це практично новий автомобіль. І що по кузову, що по салону, він повністю цьому відповідає. Так, значить, про чому купили, розповів. Тепер йдемо традиційно по моментам, що в нас є зовні, які нюанси, що в нас по комплектації. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це на колір автомобіля. Я не знаю, чи передає зараз камера, тому що на фотографіях, коли я дивився, вона була, ну, повністю біла, а вживу вона з таким сірим трішечки відтінком. Ну, дуже мені цей колір подобається, не просто білий, а ось таким напиленням, я навіть не знаю, як це сказати, але виглядає дуже і дуже прикольно. По нюансам, по кузову, я її, до речі, не споласкував, тому що зараз дуже холодно, я її вчора помив, проїхав на ній кілометр, все, ось вона ось так забруднилась, тому я вирішив, що поки я доїду знову від мийки, буде те ж саме, тому за це я перепрошую, друзі, але з іншого боку, зовні у нас нюансів тільки один, і я його продемонструю, а по салону не прибирав, щоб вам показати, в якому стані машина приїхала з Німеччини, як там люди відносяться до автомобілів. Значить, поїхали. В нас є, ну, парктронік передній, в нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є система безпеки, яка автоматично зупиняє автомобіль в разі, якщо якась є перешкода перед вами. В нас є світло, у нас тут лінза стоїть з автодальником, з омивачем. В принципі, я вчора по темній пори, як би це сказати, коротше, вночі проїхався на ній. Світло, в принципі, світить непогано, трохи занизькувато, я би його, мабуть, підлаштував, щоб вище світило. Автодальник не спрацьовував, не знаю, як він там, мабуть, кромешна тьма має бути для того, щоб він спрацював. Тобто світло, ну, з десятки я би поставив, навірно, 7, тому що там Peugeot мені подобається більше, як світить, в нього більш потужне світло, в BMW так само. Далі, в нас є прикольні колеса, теж вони такого графітового кольору. У нас зимова гума, він на ній приїхав. Далі в нас є датчики мертвих зон. Що мені не зрозуміло? Я думав, що тут є безключовий, можливо, він і є, але чомусь він не працює. Тобто у нас є ось ручка, у нас є тут сенсор, я на нього натискаю, нічого не відбувається. Якщо з ключа закрив машину, до речі, у нас машина з двома ключами приїхала, Закрив машину за ручку, намагаюся смикнути, нічого не відбувається. Можливо, його треба активувати якось, а можливо, його просто немає. Якщо нема, ну це мінус, я вважаю, на сьогоднішній день вже можна ці речі зробити, ну, вони не коштують так багато. Далі, по задній частині в нас є камера заднього виду, в нас є парктроніки, красива форма. Єдине, що бачите, вже є такий нюанс, підпотіває з цього боку, і з цього боку теж є невеличке підпотівання. Ну, в принципі, це нормально для багатьох машин, які приїжджають, плюс зараз ці перепади, плюс-мінус. Значить, стосовно нюансу, який є по кузову, ну, в принципі, його, я думаю, що практично не видно. Ось тут видно, чимось вперлися в бампер або хтось їхав. Ну, коротше, тут є такі дві риски невеличких і маленька така, якби як тріщинка на бампері. Все, більше нічого, ніяких нюансів, сколів. Тобто автомобіль по кузову, ну, можна сказати, в ідеальному стані, враховуючи, що він не фарбований. Все, без нюансів. Так, знаєте, що я хочу почати з чого? Я вчора звернув увагу. Відкриємо капот. Я вам продемонструю. Так. Що для мене було дивно. Так, я зараз, мабуть, відкрию, бо тут і включуся. Так, вимкнув я тому, що у нас немає упорів, тому що у нас тут просто палка, однією рукою це не зробиш. Могли б уже і поставити упори, їх немає, але при цьому є така шумка під капотом. Не знаю, чи вона потрібна, ну, є та є. Що я хотів показати? Подивіться, скільки тут простору. У нас, до речі, є тепловий насос. Ось у нас тут електромотор, тут у нас інвертор, але тут місця просто, я не знаю, я сюди ще міг би влізти. Далі, я думаю, що ви теж бачите, там ще під полом куча місця. Таке враження, що машину розробляли спочатку під ДВС, а потім різко передумали і поставили сюди електромотор. Я вважаю, що тут можна було більш компактно і правильно розмістити ці речі і зробити тут багажник, хай невеличкий, але він би був, так само, як в BMW. Ну, тут цього немає. Подивіться на цей лапоть опори двигуна. Добре, що він вібро не навантажений сильно, тому його там не доведеться швидко міняти, але я думаю, що цей кусок металу буде коштувати, дай Боже, грошей. Так, повертаємося і рухаємося до багажнику. Значить, що в нас в багажнику? Багажник. Ну, я би не сказав, що він маленький, але й не супервеликий. Він достатній. Я от скажу ось так. Він однозначно більший, ніж у BMW i3. Такий самий, мабуть, як у Гольфа. Хоча я думаю, що ні, все-таки трохи більший. У нас є поличка, все приїхало. У нас є під полом ось тут ніша з органайзером. Плюсом ще було, що в описі був тільки один зарядний кабель. По факту у нас є і від розетки зарядний кабель, новенький, ніхто ним не користувався, все на місці. Так, багажник треба теж притримувати, бо він доволі важкий. Якщо відпустити, то ляпне дуже крепко.
Так, рухаємося в салон. Значить, форм-фактор мій улюблених дверей, як у BMW. Трохи дебільнувате рішення, але ну, чим воно краще порівняно з BMW? В тому, що тут у нас в BMW тут безрамкові вікна, тут у нас є рамка, так само і на передній дверці. Відповідно, коли ви закриваєте, воно закривається з приємним звуком, тому що в BMW таке, як холодець, ті двері, ну таке, все пластикове. В цьому плані тут краще, ну і відповідно шумоізоляція набагато краще. По салону місця ззаду ви бачите, да? Чи назис, як то кажуть, за мною тут місця нема взагалі, тому це більше автомобіль, якщо ви їздите вдвох попереду, або ви невисокого зросту і ви там возите дітей. Салончик, ну я би сказав, що він в ідеальному стані. Я спеціально хотів взяти комбінацію чорного з коричневим, тому що є ще білі салони, як на мене, це менш практично і, звичайно, буде треба весь час підтримувати в ідеальному стані, щоб було приємно на це дивитися. В даному випадку салон не задертий, не подертий, позаду там взагалі ніколи ніхто не їздив, я так думаю. Оці всі моменти по пластику, ось тут, ось тут, ніде нічого не затерте, не подерте, все в ідеальному стані. Машинка реально як новенька. Із приємного, що у нас тут є, мені подобається, що тут, я думаю, видно, чорну стелю вони зробили. Виглядає дуже і дуже симпатично. Ось ці моменти скопіювали з BMW, матеріали, які переробляються, я так думаю, тому що тут, в принципі, на дотик прикольний матеріал, такий, не знаю, як подштанники з начосом. І тут ось так само воно присутньо. А ось тут вони зробили взагалі тупо корка з-під шампанського перероблена. Ну, я би не сказав, що це прикольно. Ну, незвично, але ну, не прям там, не знаю. Коротше, спірне, як на мене, питання. Момент можна було б зробити щось цікавіше. Так, що у нас є? У нас є електропривід, що я вже казав. У нас є пам'ять на два положення. В нас є, ну, мультикермо, звичайно, все присутнє. Саме кермо в ідеальному стані, окрім ось тут одного моментика. Тут є така подертість невеличка. Так, воно в дуже і дуже гарному стані. Все окей. Так, я, мабуть, закрию капот і зараз продовжимо в салоні. Так, по посадці в салоні, ну, місце мені над головою тут десь в три пальці. В принципі, мені сидіти зручно. Я відвинувся максимально назад. Сидіння хоч і закоротке трохи, ну для мене всі вони практично закороткі, але сидіти теж в ньому зручно, бокова підтримка присутня, і ти наче в сідушку трішечки провалюєшся, тому сидіти, в принципі, доволі комфортно. Так, що в нас є ще по моментам? Зараз ми запустимо автомобіль.
Значить, в нас, ну тут, перепрошую, друзі, традиційно в нас є спідометр, у нас є якісь показнички там по середньому розходу. До речі, одразу скажу за батарейку 35 кВт. Вона зараз показує, я її зарядив на 50%, показувала 84 км, це при температурі було мінус 3 десь. Значить, вона показувала від 74 км, тобто типу на 100 км, на 100% вона має проїхати 168 км. Фактично, я думаю, це буде кілометрів 140, враховуючи, що зараз дуже холодно, мороз, пічка працює, все працює. Тому якби розраховувати реально треба кілометрів на 140. По літу, я думаю, це до 200. Оце будуть її справжні показники на сьогоднішній день. У нас вона показує зараз середнього 17,9. Ну, якщо перераховувати, то воно приблизно так і виходить. Що мені було цікаво, що вони зробили ось тут стрілочку, я думаю, ви бачите. Температура двигуна, не двигуна, а батарейки. Я ще в жодній машині такого не зустрічав, не знаю, наскільки це потрібно інформативно. Мені здається, що просто вони не придумали нічого і вирішили там краще б рівень омивача, може, там поставили. Так, тут у нас є блок клімату. Тут однозонний клімат з підігрівом сидінь. Єдине, чого немає, а могло би бути, це підігрів керма. І ну, не було машини з підігрівом, тому я вже брав більше, виходячи з того, щоб стан автомобіля був максимально класний. Що не сподобалось? Можливо, ви зараз чуєте, от я зараз помовчу 3 секунди. Я не знаю, чутно чи не чутно, але зараз працює тепловий насос, і він працює доволі гучно. Чутно, як він... Ну, коротше, поки машина нормально не прогріється, його буде чутно ось такий гул. Тобто треба або вмикати музику, або, ну, якось з цим миритися, тому, як на мене, це недолік. Цей звук доволі відчутний і не хотілося б, щоб він був в салоні. Далі, по матеріалам тут у нас доволі все непогано, м'якенький пластик попереду, аля підстрочку, це все зроблено. Тут я вже казав. Тобто, в принципі, збірка і дизайн, мені все подобається, нічого не хрустить, ніяких посторонніх шумів в автомобілі немає. Тут так само, в принципі, все окей. Пластик цей, ну, я думаю, що він буде царапатися, тут вже є, в принципі, декілька подряпинок, тому якби з часом будуть тут сліди від експлуатації. Тут стандартний блок керування мультимедією. В принципі, все зрозуміло, доступно, якби нічого складного немає. Навігація, параметри і так далі, все це ви можете під себе підналаштувати. Значить, що стосується звуку в салоні, ну, от музика, мабуть, не сильна сторона цього автомобіля, тому що звук такий доволі плоскуватий. Тобто він грає, ну, не сильно, не ахті, я би сказав. Могло би бути краще, якусь би преміальну систему можна було б сюди встановити. На рахунок, я ще хотів сказати, камери заднього виду. Я зараз її продемонструю вам.
Ну, ось так. По-перше, вона не дуже велика. По якості вона таке 50-50. Ну і не супер погана, і не супер прикольна. Але при цьому у нас ніяких динамічних ліній не відбувається. От я кермом зараз кручу, якби ніяких показників. Ну, тобто вона є, але я би більше сказав, що вона номінально тут. Далі, бардачок є, доволі місткий, А4 формат влазить, нічим не обшитий, за це садісь 2. Далі, ось так реалізовані підстаканечки. В принципі, це мені подобається, можна закрити, можна відкрити. Зручно. Є ось такий підлокітник, сюди можна теж всунути якісь речі. Він не глибокий, але він є. Також у нас є CarPlay, у нас є Android Auto, але треба кабель ось там підключати, я думаю, ви це бачите. Не зовсім зручно туди, ну, тобто з цього боку підлазити не дуже, з цього теж. Ну, тобто один раз треба провід поставити і на тому, мабуть, і все, більше туди не лазити, бо не зовсім зручно, і плюс отака ніша, сюди можна якісь додаткові речі покласти. Ну, в цілому, я думаю, що по салону, блін, печка, от зараз просто на одиничку стоїть клімат, шпарить так, що я не можу. Я вже вимкну на 19, поставлю, бо дуже жарко в автомобілі, гріє, відпрацьовує чудово. Проїдемось, розкажу про враження в дорозі, ну і в принципі, я думаю, що на цьому буде все. Так, по традиції рухаємося по нашій дорозі і почнемо з ходової, з вражень від того, як машина їде. Що я можу вам сказати? Ну, зрозуміло, що враховуючи, що пробіг у автомобіля 30 тисяч кілометрів, жодних посторонніх тут звуків, тичків, нічого немає. Машина по своїм враженням доволі збита, тобто я не можу сказати, що вона там якась супер м'яка. Ви відчуваєте, по чому ви їдете, по всім якимось там кочечкам. Вони не доставляють дискомфорту, тобто ви не те, щоб там зуби випадають, але вона доволі збита. Тобто не м'яка, як, допустимо, Гольф чи Kia Niro, ті більш плавніше якось вона пливе по дорозі. Це автомобіль збитий, але при цьому якби керованість відповідно до машинки налаштували доволі-доволі непогано. Но знову ж таки, 30 тисяч, і коли ти їдеш, ти реально просто кайфуєш від того, що ти нічого не чуєш, жодних проблем, жодних стуків, якихось свірчків. Тобто по ходовці, хто, ну, кому не потрібно, щоб машину укачувало, буде підходити просто на 100%. Тому за ходовку я і ставлю тверду четвірку. Що в нас є далі? По оглядовості. До речі, ось такий момент з цими зеркалами. У нас є мертві зони, вони доволі великі, тобто видно в них достатньо непогано, я все прекрасно бачу, заднє дзеркало бачу, але самі дзеркала, вони якось розміщені занадто близько до мене. Я би хотів, щоб, можливо, трохи далі. Я не можу сказати, що це недолік якийсь, але й до цього якось треба чи звикати. Таке враження, що ти вдома дивишся просто в зеркало перед тим, як збиратися кудись виходити. Тобто надто якось близько. Не можу сказати, що це мінус, але, коротше, це просто якось незвично для мене особисто, тому якби Не знаю. Можливо, покататися, якщо тиждень до цього звикнеш, але хотілося б більш традиційних моментів. Так, на рахунок рекуперації. У нас є підкермові перемикачі, ми можемо регулювати. Зараз у нас написано D, і ми вмикаємо перше положення, друге положення максимальної рекуперації, тобто можна під себе регулювати рекуперацію. Мені це подобається. Я перепрошую, друзі. Можна під себе підрегулювати рекуперацію і до того стилю, який вам підходить. Тобто на максимальному рівні ми, звичайно, коли відпускаємо газ, дуже і дуже відчутно, як машина тормозить. Так само при цьому, коли ми піднімаємо положення максимально вверх, у нас ніби вмикається спорт-режим, тобто вона доволі різко реагує одразу на педаль газу. Так що кожен під себе може підналаштувати. На рахунок потужності в нас тут 140, якщо не помиляюсь, 5 чи 6 кінських сил. Зараз ми трішечки зупинимося, я не буду тут з місця рвати, тому що вона зараз і погода, і машини зараз їздять. Поїхали в пол, натискаємо. О, підгрибають колеса. Ну, ви знаєте, доволі непогано. Для міста взагалі ок, буде супер. Для траси, ну, трішечки замало. Мені здається, все-таки треба хоча б кінських сил десь плюс-мінус 200, тоді підрив веселіший. З місця вона, знову ж таки, трохи демпфує газ і вже розвивається повний момент, тільки коли ми там поступово почали розганятися, для того, щоб ви не всадили батарейку одразу. Коротше кажучи, друзі, автомобільчик, як на мене, чудовий. За ці гроші взагалі супер. Ну, тобто, за там умовних до 14 тисяч доларів взяти автомобіль в практично новому стані, який можна поставити на гарантію, я вважаю, що це прям супер класна пропозиція. Знаєте, я от зараз дивився, я хотів ще купити такий автомобіль на перепродаж, але вже не можу, вже цін таких немає, вже нереально, вже вони дорожчі, як мінімум, мабуть, на ну, десь на пів, а то й 1000 євро дорожче торгуються там. Це те, що я казав, що зараз зимою буде останній час, коли ще можна вигідно купити, далі ціни підуть вгору. І бачите, навіть зима ще не закінчилась, а вже попит збільшився. Тому, друзі, я дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на YouTube. В Телеграмі основні всі наші пропозиції там ми публікуємо. Тому ось бачите, людина звернулася, забронювала автомобіль. Завтра ми його будемо передавати. Я думаю, що він кайфане від автомобіля, тому що він реально просто новий. Прям мені б хотілося б ще на ньому покататися. Я задоволений. За ці гроші прям супер варіант. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня.